Коли НСДАП захопила владу в Німеччині і антикультисти об'єднали з нею зусилля в боротьбі проти релігійних рухів, що нібито представляли небезпеку для нації, ситуація для релігійних меншин почала серйозно погіршуватися. 1938 року було видано посібник по боротьбі з сектами. Це спричинило вкрай тяжкі наслідки для багатьох інакодумців. Згідно з цим посібником, небезпека сект проявилася в наступному: виховання у послідовників егоцентричних поглядів та байдужості до всіх питань, що стосуються народу та держави, відмова давати присягу та використовувати німецьке привітання, відмова від обов'язкової військової служби, відмова обіймати посади у громадських та державних організаціях, відмова від участі в робочих зборах та від роботи у збройовій промисловості, неприйняття націонал-соціалістичної расової теорії. Аналогічним чином Дворкін на порталі створеного ним інформаційно-консультаційного центру святого Іринея Ліонського розмістив список організацій, позначених ним як деструктивні культи і тоталітарні секти. На сторінці кожної організації, що критикується, розміщено список негативних публікацій про неї у різних ЗМІ, що, вочевидь, були ініційовані самим центром. Стиль публікацій про різні організації є дуже схожим. Вони рясніють ідентичними емоційними, оціночними заголовками та визначеннями. В них широко використовується емоційно перевантажена мова, по суті, мова ненависті, навмисне очорнення, надання представникам критикованих груп стійких дегуманізуючих образів зомбі, гвалтівників, рабів, звірів та інших знелюднюючих епітетів.
Dehumanizing epithets.